Квартирні крадії не дрімають, навіть попри те, що у столиці не почався сезон. В міліції кажуть, зазвичай пік квартирних крадіжок починається влітку, коли люди масово їдуть у відпустки і залишають свої помешкання без нагляду на тривалий період. Однак цьогоріч ситуація трохи змінилася. І, нажаль, не на краще. Висока криміногенна ситуація в країні, пояснюють фахівці, пов'язана із фінансовою кризою та чималою кількістю переселенців із Донбасу. Тож кількість злочинів суттєво зросла. Звісно, побільшало і квартирних крадіжок. Зловмисники різні, орудують по-різному, проте мета одна – ваше майно. У Дніпровському районі столиці затримали рецидивіста, який нещодавно відчув переваги свободи, а не тюремної камери, і не втримався, взявся за улюблену справу.
За всю свою злочинну діяльність зловмисник обирав квартири, які були розташовані виключно на першому та другому поверсі.
Як то кажуть, квартира на першому поверсі – легка здобич для крадіїв. Господарі помешкань знають про це і, звісно ж, намагаються подбати про безпеку. Найрозповсюджений варіант захисту – решітки на вікнах. Однак люди не завжди замислюються про те, що залізні ґрати не дають 100% гарантії. Саме цим скористався квартирний крадій-рецидивіст.
Він знайшов досить оригінальний спосіб, як оминути цю перепону. На справу він почав виходити, прихопивши з собою машинний домкрат. Ним розсував прути на віконних гратах, потім віджимав вікно та проникав у квартиру.
Крадій виходив на свою специфічну роботу, коли починало темніти. Квартиру обирав дуже легко: де немає світла, там немає і господарів. Вже відомо, злочинець накрав щонайменше на півмільйона гривень. Правоохоронці упіймали його, коли він продавав чужі речі. Слідство з'ясувало, чоловік обчистив як мінімум 16 квартир. Ще про одну крадіжку у Дніпровському районі ми довідалися завдяки сайту Магнолія ТВ. Написала нам власниця квартири Катерина. Вона мешкає на Русанівській набережній. Дівчина запросила наших журналістів до себе додому, щоб поділитися своїм горем і, можливо, застерегти від біди наших глядачів.
Вернулись после работы приблизительно около 6 часов и обнаружили то, что в квартире все перерыто. Валюта, фотоаппарат, iPad, И по мелочи духи, они даже конфеты поели.
Цього разу злочинці потрапили в оселю не через вікно. Квартира на п'ятому поверсі, тож крадії скористалися стандартним, перевіреним методом. Просто зламали замок.
Це зазвичай займає досить, ну, максимум 3 хвилини, а можливо навіть набагато менше, можливо, навіть там кілька секунд.
Власниця оселі припускає, її квартиру відкрили дуже швидко, адже і двері, і замок були чи не найпростішими. Схоже, що злочинців саме це і привабило, адже квартиру вони обрали заздалегідь.
Был такой овал здесь бледно-зеленый. Ну и вот, видите, метка, подпаливали они дверь.
Вы говорите мелом, это было очень видно?
Ну, на первый взгляд нет, не бросалось.
Перед тим, як обчистити ту чи іншу квартиру, злочинці шукають найзручніший для себе варіант. Знову ж таки, кажуть фахівці. Крадії ретельно вистежують господарів, дивляться, як вони одягнені, чи є в них автомобіль, а якщо і замок на дверях звичайний, залишають для себе позначки і дуже скоро повертаються в обрану оселю. Мабуть, саме так обчистили і квартиру Катерини. Звісно, що після цього інциденту дівчина планує негайно змінити двері та замки, але експерти порадили іще один найнадійніший варіант.
Установить сигнализацию – это более эффективный способ, чем двери.
Решітки, броньовані двері та жодні замки не дають 100% гарантій, вкотре зазначають у міліції. Навіть якщо встановити кілька найдорожчих та найсучасніших замків, це відбере у злочинця лише додатковий час, максимум кілька хвилин. Тож, мабуть, чи не єдиний надійний варіант – це дійсно сигналізація. Навіть якщо злочинець потрапить у помешкання, навряд чи він встигне його обчистити та втекти. Бо щойно злодій торкнеться ваших дверей, про це негайно дізнаються правоохоронці.
Найефективніший захист вашої оселі – це встановлення сигналізації Державної служби охорони. У разі спроби зловмисників проникнути до квартири, на пульт центрального спостереження Державної служби охорони надходить сигнал «Тривога». Одразу ж на сигнал «Тривога» виїжджає мобільна група затримання озброєних міліціонерів охорони. На місце події вони прибувають в найкоротший термін, тобто там за кілька хвилин, а то і менше. В цілодобовому режимі в столиці патрулюють понад 40 груп затримання. І групи затримання складаються з трьох співробітників міліції, які мають вогнепальну зброю, які мають спеціальний автотранспорт. Статистика свідчить, що в квартири, які оснащені сигналізацією Державної служби охорони, зловмисники в більшості випадків не наважуються зайти.